Вітання усім, хто підтримує Збройні Сили України.
Нещодавно до Дня захисниць та захисників України студентами, викладачами та працівниками коледжу було проведено благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У. За кошти, отримані від продажу смаколиків, було закуплено і передано воїнам сто одноразових душів, двадцять грілок, сорок вісім пачок одноразових серветок, двісті пар чоловічих шкарпеток, п'ятдесят пар термошкарпеток. Також ми передали волонтерам смаколики та виготовлені власноруч кікімори, маскувальні сітки, плетені шкарпетки, парафінові свічки. Загалом, за період від січня до вересня двадцять третього року було розлито дев'ятсот вісімдесят п'ять кілограмів парафіну, виготовлено сімдесят чотири кікімори, сплетено чотири тисячі метрів сітки, зв'язано одна тисяча пар шкарпеток, здано макулатури на сім тисяч вісімсот шістнадцять гривень, здано каштанів на п'ять тисяч гривень.
Ми всі гуртом працюємо на захист України.
Пам'ятайте, лише в єдності та взаємній відповідальності наша сила.
Допомагаймо нашим воїнам!
Допомагаймо нашим воїнам. Так ми наближаємо перемогу!